Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Під час атаки на Україну російський безпілотник пролетів територію Молдови. Там він подолав декілька десятків кілометрів та повернувся у повітряний простір України, де його і знищила протиповітряна оборона. Втім, Міноборони Молдови не підтвердило проліт безпілотника їхньою країною. Загалом минулої ночі українська ППО знищила 11 із 13 ворожих БПЛА та дві ракети Х-59. Гранату РГД-5 усього за 2000 гривень намагався продати мешканець Березівки. Та бізнес зупинили копи. Під час обшуку в нього дома знайшли ще 125 набоїв. Ще одного чоловіка зупинили поліцейські вже в Одесі на Розкидайлівській. В нього в автомобілі теж знайшли гранату такого ж типу. Обох чоловіків помістили під домашній арешт. Службовий пес не дав чоловікам втекти за кордон. Група порушників намагалась дістатись Румунії. Під час затримання прикордонниками двом чоловікам вдалося втекти, але вже за кілька хвилин їх зупинив службовий пес. З'ясувалося, що чоловіки дистанційно отримували вказівки про напрямок руху. За це кожен з них заплатив по 3000 євро. На затриманих складено адмінпротоколи. Причетних до організації схеми встановлюють правоохоронці. На Одещині судитимуть екс-посадовця Укртрансбезпеки за хабарі та пропуск вантажівок. На той момент старший інспектор систематично збирав данину з перевізників зернових, аби ті безперешкодно проходили ваговий контроль. Тариф складав 1000 гривень з одного нібито перевантаженого автомобіля. За такою схемою посадовець пропустив 22 вантажівки з зерном, оминаючи габаритно-вагові комплекси Укртрансбезпеки. Наразі чоловіка звільнили з посади. Триває слідство. Австралійський гірничодобувний магнат і філантроп Ендрю Форест і його колишня дружина Нікола через свій фонд Міндеро виділили понад 3 мільйони доларів США на допомогу в розмінуванні сільськогосподарських районів України. Ініціатива зосереджена на північному заході та півдні України, щоб відновити безпеку та продуктивність у цих найважливіших сільськогосподарських зонах. Додам, загальні втрати українських посівних площ, занедбаних або захоплених РФ, становлять понад 6 мільйонів гектарів або 18% загальної посівної площі.
21 депутат Одеської міської ради перерахував гроші на потреби ЗСУ із депутатського фонду. До таких висновків дійшли аналітики, спираючись на минулорічні витрати місцевих обранців. Відповідно, на армію спрямували кошти менше половини депутатського корпусу, адже загалом у міській раді зараз 55 депутатів. Загальна цифра перерахувань складає 40 мільйонів гривень. Додам, депутатський фонд – це не особисті гроші депутата, це кошти, які закладені в бюджеті міста та надаються депутатам, аби вони вирішували проблеми та покращували життя свого округу. Ветерани та учасники бойових дій отримають право на безоплатне зубопротезування. Щоб взяти участь у пілотному проєкті, заклади охорони здоров'я мають одержати ліцензію та укласти відповідний договір із Національною службою здоров'я України. Держава компенсує медзакладам витрати на лікування через НСЗУ. Загалом планується витратити на цю програму 750 мільйонів гривень, які вже закладені в державному бюджеті. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.